Російські пропагандисти різко змінили свою тактику пропаганди. Останнім часом навіть для самих тупих росіян стало очевидно, що спецоперація идёт не по плану, і що російська армія якось так трохи програє в цій війні, втрачаючи території за територіями та відступаючи. Тому стає очевидним, що по телевізору кажуть якусь брехню. І, звісно, навіть глибинний російський народ починає обурюватись і не довіряти пропагандистам. Тому російські пропагандисти вирішили, очевидно, змінювати свою тактику пропаганди.
А почему? А потому что не готовились к той войне, которая сейчас идет.
Шукати винних в тому, що російська армія так сильно програє.
Армия просила столько танков. Почему? Потому что ей дали деньги только на это количество. А кто деньги распределяет?
У російській армії закінчуються танки. Отаке, а як це так?
А почему Т-90 сделали, столько сделали? То, что продавали танки кому-то, это не играет никакого отношения. В армию поставляли столько танков, сколько армия просила.
Я передивився цілу купу відео, на яких видно, яку техніку везе Росія на передову. Ці ж самі розумні російські недоумки самі знімають на відео та публікують в соціальних мережах, по яким видно, що ніякими Т-90 там навіть не пахне. Та навіть хоча б якась більш нормальна техніка закінчується. Загалом на потягах на фронт їде стара розконсервована техніка, та навіть без ніякого кумулятивного захисту. Але все ж таки в Росії ще залишається дуже багато так званих бронетранспортерів «Ракушка», яких вони досі гонять тисячами. Та ще трохи в них залишилось більш-менш сучасних Т-72. Але тенденція нам зрозуміла. Окрім нормальних, ще якихось там залишилось Т-72, русня везе в більшості старі ржаві немодернізовані розконсервовані Т-72. Тобто нормальні танки на Росії закінчились.
Так почему народ должен понимать, что страна находится под угрозой, если ничего этого нет?
І вся ця істерика пропагандистів насправді справжня, вони розуміють, що сталося, та бояться, що Росія програє без жодного шанса на перемогу.
Если будет поражение, то не будет России. Ни в каком плане России не будет. Ни ее великой истории, ни культуры. Нас с вами не будет.
Розпад Росії неминучий, звільнення захоплених територій також неминуче. Таке гниле та брехливе утворення не може довго існувати на нашій планеті. Російська корупція та бандитизм розвалять країну із середини. Окрім військової техніки, на Росії ще й закінчуються рублі.
А может, вы объявите, если не хватает денег, объявите заем? И пусть олигархи выложат свои деньги, которые им не на что тратить.
И пусть те, которые хотят купить что-то для армии, пусть они купят за
Свіжомобілізованим ванькам навіть не вистачає грошей, щоб закупити їм уніформу. Так не вистачає, що Росія просить передати форму іранських військових для новомобілізованих. Також зупиняються виплати багатьом військовим, яких мобілізували на спецоперацію.
Людей, которых мы мобилизовали, призвали, мы над ними просто издеваемся. Кто-нибудь сделает какое-нибудь заявление, мы не оставим наших бойцов голодными и холодными мерзнуть.
Все наше обеспечение. Патронов нет, гранат толком нет, жрачки нет, воды нет, блядь. Вот, ребята, не орите сейчас это все потом. Воду принесли.
Звісно ж, не платять компенсацію за утилізованих ваньок в бідних, відсталих регіонах Росії. Там жінки та матері навіть і не мріють про якусь там Ладу Каліну. Їм і рубля не виплатять за їхнього утилізованого Ваньку. А дефіцит бюджету на Росії вже зараз складає 1 трильйон рублів, який вони візьмуть, звісно, із своїх золотовалютних резервів, але і вони скоро закінчаться. Тому так сильно і намагаються економити навіть на своїх солдатах, що взагалі навіть диктатори робити б не стали, тому що армія — це те, що якраз і захищає диктатора.
Так на что армия рассчитывала в войне? Не против Украины. Вот вы сейчас правильно говорите. Война против НАТО. НАТО еще не воюет, оно участвует в войне. А если была война с НАТО?
Тобто техніки немає, грошей немає, зато я знаю, що на Росії лишилось. Лишилась ціла купа тупих прозомбованих ваньок. Та по оцінці на 2013 рік Росія на зберіганні тримає 5 мільйонів гвинтівок Мосіна.
Бойся! Мы идем! Гойда!